Із Києва до столиці Ірану намагалися вивезти контрабандою запчастини для протитанкових керованих ракет, які зараз активно використовуються в бойових діях на сході України. Вантаж виявили і затримали прикордонники просто за лічені хвилини до старту у багажному відсіку пасажирського літака. Євгеній Агарков дізнавався, хто і кому відвантажив фаготів.
Цілих 17 пакунків без документів та не внесених до облікового журналу судна виявили прикордонники у багажному відсіку літака, який мав прямувати до Ірану з аеропорту Жуляни.
Ні документів, нічого. Це ящик для зброї пустий, я його перевірив, а все остальне я не знаю. А
Выгружаем все. Все, все выгружаем, никого грузить.
Незадокументований вантаж у пасажирському літаку помітили за 20 хвилин до відправлення судна. Екіпаж, кажуть прикордонники, їх підганяв, але вартові кордону на емоційний тиск не піддалися.
Ми пасажирів сажати можемо? Да, якщо я то вигружає, то да.
Прикордонний наряд здійснив огляд багажного відділення та виявив велику кількість пакунків, які зазвичай не мають знаходитися в багажному відділенні. Перевіривши документи на дані пакунки, він виявив, що вони не обліковані. Провели детальний огляд пакунків в спеціальному приміщенні. За результатом огляду були виявлені заборонені предмети.
Представники екіпажу сказали, що там нібито знаходяться запчастини для ремонту літака, які не облікували, начебто через неуважність. Та коли предмети перевірили більш детально, то виявилося, що у трьох коробках знаходяться предмети, схожі на запчастини до протитанкового керованого комплексу «Фагот». У решті ящиків дійсно були запчастини до літака.
Проводиться експертиза обладнання. За попереднім висновком експерта підтверджується, що комплектуючі являються саме комплектуючими до ПТРК «Фагот».
У авіакомпанії, яка виконувала рейс до Ірану, неговірки. Кажуть лише, звідки взявся вантаж, не знають.
Авиакомпанию данный рейс использовался как средство перевозки контрабанды. Следователь запретил пока давать какие-то либо комментарии. Единственное, что мы сейчас боремся за то, что доказать, что авиакомпания не причастна.
Зараз Служба безпеки займається експертизою виявлених деталей, але за фактом виявлення предметів військового призначення вже відкрили провадження за двома статтями – це контрабанда та порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролю. Євгеній Агарков, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.